В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Росія продовжує дискредитувати українців, яких незаконно утримує в полоні. Р Ф порушує проти них фейкові кримінальні справи. Про це заявив секретар координаційного штабу Дмитро Усов. Він зауважив, що Росія традиційно діє всупереч міжнародному гуманітарному праву та продовжує незаконно утримувати цивільних в заручниках. Окрім цього, Російська Федерація порушує фейкові кримінальні справи з подальшим винесенням вироку суду. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн на зв'язку, ОЛЕКСАНДР ОСТАПЕНКО, правозахисник громадської організації «Майдан Моніторинг». Олександре, рада вітати.
Вітаю вас. Вітаю студію.
Цитую слова з повідомлення: пошук і повернення цивільних осіб ускладнюється тим, що Російська Федерація офіційно не підтверджує утримання на своїх або тимчасово окупованій території наших громадян. Які є правові механізми утримання даних про утримання українських цивільних на території Російської Федерації?
Ну, по-перше, я абсолютно згоден з тим, що Росія діє абсолютно всупереч міжнародному гуманітарному праву. Треба розуміти, що ну, це така традиційна правова поведінка Російської Федерації як країни-агресора, яка е, об'явила території України своїми законними територіями, внесла відповідні зміни в свою конституцію і відноситься до українських громадян як для громадян Росії. Ну, на сьогоднішній момент треба розуміти, що в Росії нема такої автоматизованої системи обліку карних справ, яка є в Україні, і дуже важко сказати про кількість таких справ проти громадян, громадян саме України. Але правозахисникам відомо, що відкрито приблизно за двадцять другий, двадцять третій і от уже двадцять четвертий рік приблизно три тисячі кримінальних проваджень, і, і які, ну, звісно, не всі дійдуть до суду, але е, ці кримінальні впровадження е, відкриті відносно громадян України в звинуваченні шпіонажі, звинуваченні приєднання до терористичних організацій. Дуже багато карних справ, особливо в тимчасово окупованої Донецької, Луганської області, відкрито проти наших військовослужбовців за актами тероризму, як вони це називають. Хоча е, е, українські військовослужбовці абсолютно точно, відповідно до міжнародного права, повинні розглядатися як військовополонені, і е, відповідні е, закони між, і міжнародні договори повинні до них е, бути задіяні. Але е, відомо, що на е, початок двадцять четвертого року е, В Ростові-на-Дону розглядалося під п'ятдесят кримінальних справ відносно наших українських громадян. Це, як правило, представники кримськотатарського народу, яких частіше за все звинувачують або в шпіонажі, або в приєднанні до терористичних організацій. І було багато, ми за ними теж слідкували, кримінальних справ, які закінчилися важкими вироками суду. Там по сімнадцять, вісімнадцять, двадцять років отримали наші українські громадяни, відправлені в колонії. І так і відносно військовослужбовців, особливо ті, хто проходили службу в Азові, в Айдарі, в батальйоні Донбас там і так далі. І росіяни от е, збуджують справи. Я так навіть не можу сказати, яка логіка цього процесу, тому що е, вони скривають просто кількість утриманих у них українських громадян, як військовослужбовців, так і е, звичайних українських громадян. Ми просто не маємо повного, абсолютно точної цифри, скільки таких громадян утримується на території України, і деяких не хочуть включати до списків обміну, абсолютно, ну, не пояснюючи жодного, ну, не даючи жодного пояснення. Все це е, є порушення міжнародного законодавства, і е, українським правоохоронним органам, а вже збуджено приблизно у нас в Україні більше ніж шістдесят тисяч кримінальних проваджень про злочини України, залишається тільки фіксувати і апелювати е, до такої дії Російської Федерації в міжнародних судах, що і робить наша, е, ну, Офіс Генеральної прокуратури, Служба безпеки України і інші, Національна поліція, і там всі органи, які в цьому, Служба безпеки України, які в цьому задіяні. І, ну, підключати правозахисні організації, адвокатів, в тому числі і на території Російської Федерації, які слідкують і приймають участь в кримінальних справах, які стосуються українських громадян.
Станом на кінець дві тисячі двадцять третього року, за словами Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, двадцять вісім тисяч українських цивільних перебувають в російському полоні. Як реагує на це міжнародна спільнота? От ви згадали тільки що, що ми маємо тільки один механізм – апелювати, так, і показувати злочини, фіксувати їх. А як реагує міжнародна спільнота?
Ну, цілком адекватно. Треба розуміти, що правові механізми, ну, міжнародних організацій, вони працюють, може, і не швидко, але дуже системно, скажімо так. І ми знаємо, що е, в тому числі і суд з прав людини, і судові позови України проти Російської Федерації, організації там в Гаазькому суді мають успішність. І, і, і це треба робити, тому що, знаєте, війна закінчиться, і тоді якраз наступить час от, до виконання от цих судових рішень міжнародних інституцій, які призведуть до того, що Украї... Росія буде просто вимушена, якщо вона хоче, не хоче залишитися на узбіччі, скажімо, світових процесів, виконувати рішення міжнародних судів. Ми на це сподіваємося. І, і таким чином основна, основне завдання правозахисних організацій, наших інститутів державних, правових, це якраз збір цих даних, фіксація, як відносно українських громадян. Треба розуміти, що всі люди, які зараз знаходяться на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях, практично є заручниками Російської Федерації. І Росія діє з ними так, як вона е, ну, хоче. Е, це примусова паспортизація, це примус до якихось фіксацій там житла під, під надуманими приводами, під загрозою виключення з, з певних там соціальних пільг там, і так далі. Людей залякують. Да? От, наприклад, відомо, що е, на території Донецької і Луганської області росіяни сформували е, навіть батальйон, е, е, свій військовий батальйон з колишніх е, військовослужбовців е, е, української армії в надії на, на те, що ті будуть застосовуватися на фронті. Е, є дуже багато злочинів, ну, прямих злочинів. Наприклад, в Донецької і Луганської області <clears throat> прийнято нормативний акт про поставлення на військовий облік підлітків сімнадцяти років. Да, і ці підлітки, ну, прямо скажемо, на території там Донецької і Луганської області, е, ну, величезний брак уже чоловіків, тому що їх примусово мобілізували, вони всі знаходяться е, ну, в так званих е, угрупованнях Російської Федерації і вже дійшли до підлітків. І це без, без всякого сумніву міжнародний злочин по відношенню до наших українських громадян. І, і всі ці люди, вони фактично знаходяться в заручниках Російської Федерації, і е, дуже багато правозахисних організацій е, мають певних своїх членів навіть на окупованих територіях і кропітливо збирають всі дані про е, е, ці злочини. Я можу вам сказати, що е, я думаю, що десь на початку березня буде проведена у нас тут в Одесі конференція про якраз про е, окуповані території, про злочини Російської Федерації на окупованих територіях. І це буде проводити е, цей захід. Я сподіваюся, він підготу-, і його підготують і проведуть.
Е, якраз е, міжнародна наша, наша українська громадська організація, яка має своїх представників, в тому числі і на окупованих територіях. І там можна е, побачити величезну кількість злочинів і як це, як діє саме Російська Федерація на окупованих територіях.
Наостанок, нещодавно ми бачили, як двісті сім полонених українських військових повернули з Рос-, повернулися з Росії додому. Як відбувається повернення цивільних з Російської Федерації в Україну? Які є випадки? Тому що ми знаємо, що з цивільними важче набагато, ніж з військовополоненими.
Ну, з цивільними важче, тому що ми не маємо такого обліку, як з військовополоненими. Ми просто не знаємо, е, в зв'язку з тим, що Росія приховує е, карні справи відносно цивільних, ми просто не знаємо кількість цих карних справ і кількість людей затриманих. Треба розуміти, що Російська Федерація навіть не затримує, а просто викрадає людей, а потім примушує їх зізнаватися в якихось злочинах проти Російської Федерації на території України. Розумієте, як це, це все буває? І ми просто не маємо таких е, даних е, відносно цивільних, цивільних осіб. Але, ну, бачите, обміни йдуть, і, і треба розуміти, що, е, на жаль, так іноді буває, що Російська Федерація просто не, не дає дані і військ, відносно військовополонених, і відносно цивільних, а і, і навіть навпаки, е, просто відмовляється вести е, і включати в списки обміню певних військовослужбовців, відносно яких вони вже там проводять якісь е, там свої дії. І, і це дуже прикро, тому що це якраз і порушує всі норми е, в то, і, і, і звичаї війни навіть, да, е, яка сьогодні триває між Україною і Російською Федерацією. Е, важкі, важкі процеси, важкі процеси, дуже важко працювати, але е, ну, багато українських і правозахисних організацій, і державних інституцій робить все можливе для того, щоб е, ну, ці обміни проходили і проходили регулярно. На сьогоднішній день, ну, нам відомо, що приблизно там е, більше трьох тисяч наших військовослужбовців все ж залишається на території Російської Федерації в якості військовополонених. А сказати, скільки затримано цивільного населення, я навіть не берусь. Думаю, що це теж вимірюється тисячами. Я вже мовчу про дітей там і про там інші злочини, які Російська Федерація здійснює відносно наших громадян або й дітей наших громадян, наших українських дітей.
Олександре, маленьке уточнення. Списки на обмін військовополоненими, цивільними полоненими формуються саме там в Україні і Росії окремо, тобто кожний сам визначає, хто буде на обміні.
Ну, так, ми формуємо по, по заявкам, в тому числі там людей, які шукають своїх рідних, ми формуємо такі списки, робимо запити. Ну, я, я просто опишу механізм, в якому я не приймаю безпосередньо участь. Да? Е, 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 спеціальні державні органи формують такі списки, передають ці списки до Російської Федерації. Російська Федерація на свій, там, на свої міркування когось включає, когось не включає в, в списки обміну, маючи всі дані про своїх військовополонених, які знаходяться на території України. І фактично вони регулюють, кого вони хочуть віддати, кого не хочуть віддати. Ми готові віддати всіх на всіх. Тобто всіх е, полонених Російської Федерації на, на всіх наших полонених. Але Російська Федерація в цьому плані не дуже відверта і не дуже щира. Навіть не дуже хоче повертати своїх громадян на територію Росії. І зверніть увагу, е, е, в якому стані та, е, повертаються е, полонені Російської Федерації на територію Російської Федерації, які вони вгодовані і як е, одягнені, і в якому стані повертаються наші виснажені хлопці, які перебували в плену, плену і відчували на собі всі е, катування е, в'язниць Російської Федерації.
Олександре, дякую вам за вімкнення, дякую за пояснення. Олександр Остапенко був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.